Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про тарологів, астрологів, ясновидців та інших псевдонауковців.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Часто люди звертаються до них з бажанням знайти відповіді на власні питання.
Хто я?
Та чи варто їм довіряти? Перелічені раніше експерти використовують загальні факти та навіть вигадані історії, щоб створити вигляд, що знають про вас більше, ніж є насправді. Ви досить самокритичні, ви відчуваєте, що маєте величезний невикористаний потенціал. У вас є слабкі сторони, але в цілому ви здатні їх компенсувати. Вам подобаються періодичні зміни і різноманітність, обмеження пригнічують вас. Ви пишаєтесь своєю здатністю до нестандартного мислення і незалежного міркування. Насправді це ефект Барнума – явище, коли кожна окрема людина вважає це точним описом своєї ситуації, а насправді це стосується багатьох. Також так складаються гороскопи. Антинаукові експерти використовують загадкові символи, таємничі обряди та приховані знання, щоб створити ілюзію магії. Це викликає цікавість та підсилює бажання дізнатись відповіді на свої питання. Одною з головних проблем є відсутність наукових доказів цих експертних тверджень. Наприклад, карткові гадання та тлумачення символів Таро не підтверджені ні науковими дослідженнями, ні надійними емпіричними доказами. Вони базуються лише на власних вигадках, віруваннях та суб'єктивних даних.
Галя, ти не виділа де карти? Що? Звичайні і гральні.
Також до псевдоекспертів можна віднести інфоциган. Це люди, які продають інформаційний продукт, що не має практичної цінності. Основний посил будь-якого інфоцигана зводиться до наступного. Я маю чарівну пігулку, яка допоможе розбагатіти. За порівняно невеликі гроші я розповім тобі, як повторити мій успіх. Скоро у тебе буде все, про що тільки можна мріяти. Але виникає питання, з якою метою автор методики ділиться своїми напрацюваннями з іншими, замість того, щоб створити декілька вдалих проєктів та жити безбідно до кінця своїх днів.
Серія уроків «Формула життя» допоможе краще збагнути Божу волю щодо вас. Щоби отримати ці уроки, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти ви бачите на екрані.
Спочатку інфоцигани обіцяють 100% успіх, а потім стверджують, що виключно учні винуваті у провалах своїх проєктів.
В этом видео мы поговорим о том, как, ну, с точки зрения, наверное, эзотерики, каких-то мыслительных процессов, а также практических примеров увеличить свою прибыль в 10 раз.
Тож, щоб не потрапити на гачок таких шахраїв, будьте критичними до інформації, яку отримуєте, перевіряйте факти та спирайтесь лише на достовірні джерела. І не забувайте, що критичне мислення є головним у боротьбі з маніпуляціями. І, до речі, приходьте на мій курс «Як не потрапити до лап шахраїв».